До середини 1960-х років сама думка про те, щоб носити одяг, взятий із гардеробу людини, яка, можливо, давно померла, була вкрай непопулярною. Після зубожінь та обмежень Другої світової війни західний світ вступав в епоху радісного споживацтва та був зосереджений на ідеї споживання усього новітнього та яскравого. Старий одяг, який називають зараз вживаним, ношеним і вінтажним, був лише для тих нещасних душ, які не могли дозволити собі нові щойно виготовлені речі. Але світ змінився. Новітні тренди більше не зосереджуються на аспектах новизни та яскравості. З кожним новим роком ідеї екологічності, індивідуальності та розумного споживання стають все гострішими. А отже, попит на вживаний одяг також буде зростати. Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні ми поговоримо, чому вінтаж – це новий чорний, як правильно обирати та комбінувати вінтажний одяг, а також поглибимось в історію естетики та психологію цього феномену.
Rack it up, rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, ball it up, I'm with the gang, we taking shots to say now.
Сьогодні наявність хоча б однієї вінтажної речі в гардеробі – це ознака відповідного модного досвіду і навіть високого заробітку. Модниці зі всієї земної кулі вишукують ексклюзивне вбрання та ретро-аксесуари і з легкою душею віддають за них шалені гроші, підриваючи Інстаграм вишуканими образами з відповідним хештегом «вінтаж». Але які речі можна назвати вінтажними? Вінтаж – це екземпляри одягу, взуття або аксесуарів, вік яких становить від 20 до 50 років. Що ж стосується раритету, то цим терміном називають речі в одиничних екземплярах. Цінність раритетних речей саме в їх унікальності. Антикваріату завжди строго понад 50 років. Крім того, антикваріат – це не тільки про одяг і аксесуари, але й про парфуми та косметику. А ретро – це взагалі нові речі, створені в стилі минулих років, тобто під старовину. Крім того, не кожна річ з 20-річною історією може вважатись вінтажною. Варто пам'ятати, що вінтажна річ завжди виняткова. Вона на вістрі моди зараз, але водночас репрезентує настрій своєї епохи. Тому вінтаж – це завжди бренд, модний будинок або відомий дизайнер. Просто худі з 90-х виробництва H&M вінтажем не може вважатись. І останнє, вінтаж не дорівнює антикваріат, а отже, його вік не може бути понад 50 років. Хоча вінтажний одяг набув значної популярності протягом останніх кількох десятиліть, насправді він існує вже століття.
Термін "вінтаж" походить від французького слова "вінтаж", що означає минулий час. Вперше цей термін використали в 1920-х роках для опису старомодних предметів, які вважались ретроспективою більш ранньої епохи. А сама концепція вінтажної моди стала популярною під час Першої світової війни через дефіцит промислового текстилю. У результаті більшість одягу було викинуто або перероблено в домогосподарствах на ганчірки та ковдри. Під час Першої світової війни Сполучені Штати розпочали кампанію збереження природи з такими гаслами, як «Зробіть економіку модною, щоб вона не стала обов'язковою». Одним із результатів цієї кампанії було, за оцінками, 10% скорочення виробництва сміття під час війни. Проте лише у 1960-х роках вінтаж стає по-справжньому популярним трендом. Зародження Вудстоку і субкультури хіппі пропагувало нові споживацькі моделі. Молодь почала надавати перевагу рідкісному високоякісному одягу замість того, щоб наповнювати свої шафи швидкою модою. Цей стиль вважався символом бунту проти суспільних норм і конформізму, що призвело до значного зростання галузі вінтажної моди. Божевільне захоплення маскарадними сукнями, як це було названо в статті Times 1967 року, охопило Штати. У Нью-Йорку в 1965 році Гарріет Лав відкрила бутік Vintage Chic, який продавав одяг, який тоді називали антикварним, попри те, що йому було всього лише декілька десятиліть. Пізніше Лав писала: «Треба було бути трохи дивним або театральним, щоб купити цей одяг, не кажучи вже про те, щоб носити його в інші дні, окрім Хеллоуіну». Оскільки наприкінці 60-х і на початку 70-х все більше цієї модної молоді носило вживаний одяг, переважна зневага до вживаного одягу почала змінюватись. Ще кілька років тому носити старий одяг незнайомця було чимось дуже незвичним. Це робили лише найбідніші люди, і то лише тому, що були змушені. Писав путівник з економічного стилю, опублікований у 1975 році. У книзі говорили, що вінтаж – це не лише розумно, але й до біса захоплююче. У Нью-Йорку субкультури збирались разом у таких нічних клубах, як Mudd Club, де панки зустрічалися з натовпами рокабілі, регі та ска. Музика дуже сильно впливала на моду, яка одночасно мала вплив на мистецтво, яке повернулось в культурний ороборос, започаткувавши нові тенденції та відновивши стилі минулих десятиліть. Одним із свідків усього цього був Родді Каравела, давній ентузіаст вінтажного одягу та колекціонер класичних автомобілів. Захоплений музикою рокабілі, Каравела відвідав Mudd Club на початку 80-х, коли Мадонна, Баскія, Девід Берн і Го-Гос були серед натовпу, який, за словами Каравели, був хіпстерами, перш ніж хіпстери стали хіпстерами.
У 1980-х і 90-х роках відбулась консолідація вінтажної моди. У цей період з'явились такі дизайнери, як Жан-Поль Готьє та Вів'єн Вествуд, які зробили ефект повернення в минуле однією зі своїх відмінних рис. Крім того, в ці роки набула поширення практика тріфтінгу, тобто купівля вживаного одягу в секонд-хендах або на блошиних ринках. Ця практика, яка зародилась в США, поширилась по всьому світу, сприяючи зростанню популярності вінтажної моди. Як і більшість форм самовираження та творчості, історія вінтажної моди переплітається з соціальними та культурними змінами минулого. І мова йде не лише про те, щоб гарно виглядати, а в основному про те, щоб бути частиною чогось більшого. Як правильно обирати вінтажний одяг? Розпочнемо з місць. Якісний вінтажний бутик, як правило, належить людині, яка захоплюється вінтажними товарами та має необхідний досвід для цього. Так, знаю, в Україні цей тренд лише набирає популярності, тому цікавих та оригінальних місць поки що небагато. Але в майбутньому, думаю, цей тренд посилиться. Для тих, хто знаходиться в Києві, перше місце, куди варто навідатись, це, звісно, блошиний ринок. Там багато продавців і оригінальних товарів, але варто пам'ятати, що це завжди лотерея, і зовсім не обов'язково ви знайдете щось цікаве саме для себе. Також із відомих класичних місць це, звісно, Андріївський узвіз. На ньому можна знайти аксесуари, вишиванки, сувеніри та трохи прикрас. Із мінусів: на Андріївському узвозі ціни в основному розраховані на туристів, тобто завищені. Також час від часу в Києві проходять регулярні та благодійні ярмарки. Наприклад, зліт колекціонерів, Old Friends Retro Market або Кураж Базар. І, звісно, не варто забувати про знаменитий секонд-хенд на Лісовій, де є декілька спеціалізованих місць та магазини вінтажного одягу, такі як Лес, Вінтаж Екіпаж або Лавка Сороки. Кому цікаво самостійно вивчити ці місця, я днями зроблю окремий пост у своєму інстаграмі з прямим посиланням в описі. Також хочу попросити вас підписатись на мій канал, хто ще цього не зробив, та натиснути дзвіночок, щоб бути в курсі усіх останніх відео. Також хочу подякувати усім, хто пише відгуки. Мені не лише приємно вас читати, таким чином ви, мої глядачі, робите видимим цей канал для інших. Ще раз, моя велика подяка вам. Попереду ще у нас дуже багато цікавого матеріалу. Але як швидко знайти вінтаж серед купи секонд-хенд сміття? Як правило, на звичайних секонд-хендах в середньому лише 5% одягу можна віднести до сегменту вінтаж. Щоб добре орієнтуватись в упакованих поручнях з одягом, швидко проводьте рукою вздовж одягу, щоб вибрати все, що здається якісним або хоча б мінімально відрізняється по якості на дотик. Це допоможе вам виокремити зерна від бур'янів. З часом, якщо колекціонування вінтажу стане вашим хобі, ви зможете швидко знаходити оригінальні речі уже візуально.
Етикетки також можуть багато розповісти про вік одягу. У деяких випадках там навіть можна знайти дату виробництва. Однак тканинні етикетки зазвичай є ознакою того, що перед вами не новий виріб. Новий одяг, виготовлений за останні 20 років, завжди матиме синтетичні друковані етикетки. Те саме стосується і матеріалів виготовлення, які вказані на етикетці. Вінтажний одяг набагато частіше шили з натуральних волокон, таких як бавовна, льон, вовна, шовк тощо. Звичайно, є винятки, як от гавайські сорочки штучного шовку та віскози. Але якщо ви дивитесь на етикетку, на якій зазначено 48% бавовни, 30% поліестеру, 20% віскози та 2% лайкри, цей одяг, ймовірно, не народжений в минулому. Зверніть увагу на металеві блискавки та застібки. Новий одяг частіше виготовляють за допомогою саме пластикових застібок. Старий одяг також частіше матиме гудзики з рогу, дерева, перламутру або металу. На що ще варто звернути увагу? Пошкодження. Через вік і кількість власників деяких вінтажних речей ви можете зіткнутися з певними пошкодженнями, як от дірки, опіки від сигарет та розрізи. Деякі пошкодження, звичайно, додадуть характеру одягу, але це суб'єктивно. На одязі, якому десятки років, частіше залишаються плями та сліди. Спробуйте піднести одяг до світла, перш ніж прийняти остаточне рішення про покупку. Так як відчистити пляму вам, швидше за все, не вдасться. Тепер, коли ми зрозуміли, як знаходити вінтажні речі, давайте поговоримо, як їх можна носити, щоб створити унікальний особистий стиль. Ось декілька порад. Вибирайте високоякісний вінтажний одяг, який прослужить довго та згодом підійде на вашу фігуру. Поєднуйте вінтажний одяг з сучасним, щоб створити збалансований і актуальний образ. Експериментуйте з поєднаннями, намагаючись створити унікальний та індивідуальний лук. Також не бійтесь поєднувати різні стилі, наприклад, тренч із новенькими Converse All Stars. Пам'ятайте, що у вінтажному одязі є своя історія, тож отримуйте задоволення, створюючи одяг, який виражає вашу індивідуальність і розповідає саме про вас. Захоплення вінтажною модою полягає не лише в зовнішньому вигляді, це складна взаємодія психології та індивідуальності. За словами WSL, покоління Z витрачає приблизно на 40% більше часу на відвідування комісійних магазинів, ніж будь-яке інше покоління до того. І на це є вагома причина. Що насправді таке ностальгія? За визначенням словників, ностальгія – це тосклива або надмірно сентиментальна туга за поверненням до якогось минулого періоду або непоправного стану. Ностальгія справді домінує над нашими почуттями, подібно до того, як ми відчуваємо запах свіжоспеченого хліба в пекарні що повертає нас у наше минуле. Подібним чином мода постійно переосмислюється знову і знову. Коли ми розмірковуємо про минуле, занурені у власні почуття ностальгії, ми продовжуємо цей цикл, оглядаючись на людей, які також озираються назад, і усі ми прагнемо повернутись у той золотий вік, який давно минув. Як люди, наші бажання ненаситні, ми завжди хочемо чогось, чого не маємо, а часто й те, чого не можемо мати. Отже, мода повторюється, коли ми намагаємося знову пережити минуле, якого ніколи не відчували, і дизайнери часто використовують цей прийом як музу, формуючи її відповідно до трендів майбутнього. Можна навіть сказати, що дизайнер постійно міксує минуле і майбутнє, змушуючи їх зливатись воєдино, створюючи сьогодення, основане на ностальгічному почутті. Ви коли-небудь замислювались, чому ваші улюблені тренди можуть бути тими самими, що ви знаходите у своїй шафі із 90-х та 2000-х років? Це пов'язано із 20-річною тенденцією. 20-річний цикл трендів – це циклічна концепція, яка стверджує, що кожні 20 років тенденції, які колись були популярними, знову виходять на передній план. У 1937 році британський письменник та історик моди Джеймс Лейвер склав хронологію того, як модні тенденції розвиваються протягом багатьох років. Цей набір правил, відомий як закон Лейвера, стверджує, що якщо хтось носить мейнстримний стиль, то через один рік після його пікового періоду він вважатиметься непривабливим, через 10 років огидним, а через 150 – красивим. Часто ми озираємось назад і ідеалізуємо минуле, особливо ті десятиліття, які ми не повністю пережили або не пережили взагалі. Цей феномен ми дуже добре знаємо із прикладу наших російських сусідів. Одержимість каргокультом СССР та романтизація воєнщини відбувається саме у тих верств населення, які лише опосередковано знайомі із радянською епохою. Або інший приклад. Я росла на фільмах і серіалах із 90-х, як і багато хто з моїх глядачів. І плекаю до цього періоду власні ніжні почуття, оскільки вони пов'язані з моїм власним дитинством. Однак, якщо ви зараз переглянете культові фільми того часу, то багато з них здивують вас жартами на кшталт нормалізації расизму, сексизму та гомофобії, що є абсолютно неприпустимим сьогодні. І хоч погане та хороше трапляється у кожному десятилітті, медіа зазвичай відфільтровують ці речі, залишаючи нашому нинішньому поколінню лише ностальгічні фотографії та круту ретроестетику.
Зрозуміло, що ми часто романтизуємо минуле, щоб відповідати шаблону, який обирають СМІ, або навіть ми самі, незважаючи на те, що він не завжди точний. Тому замість того, щоб постійно озиратись назад і романтизувати свою чи чужу історію, давайте зосередимось на тому, щоб залишатись в сьогоденні та творити власне життя тут і зараз, проживаючи його як індивідуальна особистість. А вінтажна мода нехай допоможе нам у цьому. Друзі, дякую, що були сьогодні зі мною. Пишіть коментарі і діліться власними історіями про свої унікальні вінтажні знахідки. А я на сьогодні буду прощатись. Дякую ще раз вам всім за увагу і па-па!